Який буквально, буквально на тижні собі дозволив, ви, ви уважно прослухайте цю його геніальну промову.
А зачем Байден едет в Польшу? Разве это не вопрос? Вопрос. Что ему здесь делать? Зачем в Польшу? Именно в Польшу. В Германию, в Великобританию поехал. Но мы не паримся по этому поводу. Если у него есть желание, вы ему передайте там по своим каналам. Мы его в Минске готовы принять и серьезно поговорить, если он хочет мира в Украине. И даже Путин подлетит в Минск, и встретимся здесь втроем. Два агрессора и миролюбивый президент. Почему нет? Ради прекращения войны. Вот если он хочет прекратить войну, с Польшей сюда рядом. Я самолет пришлю, если что, Боинг. Его примем. У нас море международных аэропортов. Его э, борт здесь номер один приземлится. Было ж когда-то Клинтон прилетал на подобном самолете. И вот здесь, в вашем присутствии, втроем, я вам гарантирую, что Владимир Владимирович Путин сюда приедет. Мы втроем сядем и решим всю проблему. Все проблемы решим здесь. Нет, он сюда не поедет. А ради прекращения войны, ради того, чтобы не гибли люди, стоило бы, он останется в Польше. Потому что Польша – гиена Европы. И она сегодня, прежде всего, занимает вот эту самую активную роль, играет по эскалации войны в Украине. Она больше всего кричит, больше, чем американцы. Так что я приглашаю вас и вашего президента в Минск. Обеспечим полную безопасность, комфорт. И главное, он отсюда улетит удовлетворенным. Вот посмотрим, как он прилетит.
Така історія. От. Лукашенко хоче зустрічі з Байденом і там, може, Путіну підіслав, тому що ніхто ж не хоче з Путіним зустрічатися, з ним хто зустрічається? Його ж всі оминають контактами. Так що ось один з демонів. Що скажете на цю роль Лукаш... Лукашенки?
Е, мені сподобалось на самому початку, коли він сказав, що Путін подлетить до Мінська, і у мене з'явилась таке, знаєте, в голові репліка про подльотне время Путіна до Мінська. От що куди кому на те. Вони гралися цим подльотним временем, що значить, Україні в жодному разі не можна в НАТО, бо тут щось подлетить швиденько, так? Це перше. Друге, до речі, про Байден нехай летить до нас. Ну, тут нас завжди тривожно, я не знаю, чи у вас є там в переліку демонів Угорщина з Орбаном Сіярто, та?
Ні, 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 ні. Я, ми незабаром вже завершимо список тут, бо він безкінечний.
Тому що Сіярто...
Ну, з одного боку.
Ну, але правда, якщо Сіярто собі дозволяє якийсь візит в Білорусь, так? Ну, перше, справді, уявлення про те, що в якій системі координат живе Лукашенко, який просто заручник вже Путіна і який просто, ну, призвів Білорусь до ізоляції. Пригадую, я пригадую добре, коли починалися Мінськ перші ці перемовини, з яким усміхненим обличчям, як сонечко сяяв, виходив Лукашенко, що до нього в Мінськ понаїхали е, закордонні лідери, е, там якось примирювати Україну з Росією, ці всі мінські домовленості і так далі. Пригадую, як він виходив, він просто сяяв, що він не, не просто останній диктатор Європи, до нього приїхали домовлятися. А потім оце, а давайте ви до нас в Казахстан приїдете домовлятися, потім Туреччина прокинулася і так далі. Цю роль його позбавили. Білорусь, безумовно, учасник цієї війни, тому що з території Білорусі, ну, ми всі це розуміємо і знаємо. От. Те, що він закликає Байдена е, приїхати до себе, це навіть цей, цей меседж е, навіть не адресований американцям, не адресований білорусам і ні, не тим обличчям, які нам показували на камеру, в жодному разі. Це більше для того, щоб проговорити самому себе якісь самозаспокійливі речі, знаєте. Я сприймаю це просто як говоріння на камеру для самозаспокоєння, ну, я не знаю, знаєте, як глосолагія, як вона називається, коли оці люди, особливо в харизматичних напрямках християнства, на якихось мовами щось там бла-бла-бла-бла-бла, да, от, знаєте, там, в стані якогось релігійного екстазу щось булькочуть, да? І ось це. Ну тут просто мову ми розуміємо, якою людина в процесі бісогонства віщає, да? Але воно нікому не адресовано. Тут нема що, мені здається, ну, якщо дійсно брати геополітичний вимір, геополітичний вимір, тут немає чого. Цей окрім, давайте пограємо з Зигмунда Фрейда, щоб не було скучно, да? Окрім, ви бачите, що він промовив, він удовлетворенний улетить. То може у Лукашенка є приховане бажання удовлетворити Байдена якимсь чином, але, на жаль, він вимушений удовлетворять Путіна. І тому він нам проговорився своє приховане бажання, да, кого він насправді хотів би удовлетворять, но не склалося.
Марек?
О, ви згадали, ви згадали Сигмунда Фройда. Мені здається, що він також якось, е, він хвилюється, бо мені здається, що, напевно, Путін, е, видно, він блокував Лукашенка від свого месенджера, бо Путін вже не летить, він тільки поїздом може приїхати.
<laughs>
А, а, а Лукашенко <laughs> думає, що він може...
А, все, подлетне время,
Воно
Так, тому
подлетне время вже не то.
затягується, так.
мені здається, що вони вже не face-to-face не спілкуються, може, вже надоїли один одного.
Та навряд чи. Я думаю, що вони то спілкуються, але питання в тому, що вони провокують Захід, ну, весь Захід, весь цивілізований світ на будь-які дії стосовно них. Знаєш, ми, Лукашенко ж сказав, ми вступимо в війну, якщо український солдат перетне кордон з Білоруссю, або натівський там з Заходу, з Польщі, тоді ми вступимо в війну. Ясна річ, що до білорусів ніхто не буде вступати. Нема що робити, чи що, ми ж настільки божевільні, як Путін, який поліз в Україну, не прорахувавши ці ходи, тому що коли ти вв'язуєшся в якусь таку історію, то треба завжди знати, як ти з неї будеш виходити.